Москву наразі дещо засніжило. Давайте уявимо собі з вами таку картину. Травень, дійсно, весна в розпалі, час, так би мовити, так якогось відпочинку, пікніків і для рашистів великої побєди. Але замість цього в Москві сніг по коліна, дерева валяться, машини як снігові капсули, а рашисти дійсно вони перебувають в ступорі. Зараз ви можете побачити на своїх екранах, як це все відбувається. У рашистів, мабуть, дійсно, знаєте, продовжує 3 січня відбуватись чи 3 лютого до сих пір. Ну і знову дійсно не по плану, тому що це рекордний сніг у Москві, причому не просто сніг, а сніг, якого дійсно не було в них, так би мовити, багато. Так, ну, звичайно, жартую, а в центрі Москви, так, храми, пафос, люди дійсно вони там мокрі, всі змерзли, буксують в снігу, проклинають усе на світі, крім, звісно, свого, так би мовити, вождя. Ну і випало понад 24 міліметри опадів, це майже половина місячної норми, і все це під гучні крики пропаганди, так, про майбутнє за Росією, майбутнє в снігу, в болоті і під гілками повалених дерев. Погода, знаєте, усім своїм видом показує про те, що все ж таки рашисти будуть платитися за все те, що вони роблять на території нашої держави. Ну а тим часом поїзда в них запізнюються, світло вимикається, дороги не чищені. Але, як завжди, знаєте, головне в них і одне на думці – це парад. Ось цей парад, який буде відбуватися, дійсно буде дуже смішно, якщо ще й під час параду в них буде ще, знаєте, більше снігу випадати, снігопади будуть. Ну, дійсно ж, вони зараз готуються до свого 9 мая, а погода їм каже, знаєте, наче сидіть удома і мерзніть, так, і не виходьте на вулиці. Ну і також це, до речі, не тільки в Москві, Уралом, Центральною Росією, Поволжям іде біла апокаліптика, знаєте, так би мовити, в Челябінську сніг, у Тюмені сніг, в Калузі знову сніг. Бідні квіти, знаєте, які також тільки-но наважились вилізти з ґрунту, моментально замерзли, як і так всі ці люди, які наразі перебувають на території Росії. Ну і там ще, до речі, циклон також відбувається. Назвали його Зіон, дуже символічно, враховуючи так всі російські фобії. Ну і, звісно, вся ця катастрофа, так би мовити, супроводжується плачем із серії «Ой, хто ж міг подумати, що так відбувається». Ну а синоптики кажуть про те, що такого не було з 1909 року. Ну і, звичайно ж, бо так в 1909 році ситуація в Росії була зовсім іншою. Знову вони, рашисти, окунаються, так би мовити, в ті ж роки, прогрес не відбувається у них. Ну і бачимо, що дійсно там ще і їхні відомі люди, якісь співаки, так, Страждають і жаліються на те, що в них там рослини мерзнуть, да, чи страждають через те, що, ну, знову ж таки, погодні умови у травні, це дійсно неймовірно дивно. Ну і, до речі, тим часом в них температура в деяких регіонах опустилася до мінус 8 градусів. Ну і люди планували, знаєте, свої святкові вихідні, а натомість, по факту, в них так замість шампурів лопати в руках, тому що тільки що могли бачити з вами на своїх екранах, а те, що дійсно там дуже і дуже все ж таки, так би мовити, засніжило. Ну і ще бачу, пропагандистський телеграм-канал писав рашистський, далі зацитую прямою мовою: «Москву и Подмосковье завалило снегом, в столичный регион вернулась зима. Температура воздуха опустилась ниже нуля, больше всего снега навалило на юге Подмосковья. Местами выпало около 43% месячной нормы осадков. Также синоптики предупреждали о сильном порывистом ветре. При этом под влиянием цикла Зион попали не только Москва и Подмосковье, но и Смоленская, Калужская, Владимирская и Нижегородская области. Такая погода может продержаться до середины недели, после чего опять должна вернуться весна». Ну і також дописали там, що, знаєте, начебто постскриптом: «Будьте осторожны, на дорогах может быть гололед». Тобто бачимо, що у рашистів все ж таки погодні умови, вони їм також всім показують, що так майбутнє, так би мовити, за їхньою країною. Про наслідки атаки на Харків, так на Харківщину в цілому, тому що рашисти, вони, на жаль, не сплять, вони нікуди не ділися, вони кожного дня продовжують чинити свій терор на територіях нашої держави. Ну і наразі також вже відома інформація про те, що окупанти скинули КАБ на будівлю ДСНС на Харківщині. І, на щастя, дивом ніхто, знаєте, не постраждав. А саме у місті Куп'янськ, що на Харківщині, російські військові завдали прямого удару керованою авіаційною бомбою по будівлі Державної служби з надзвичайних ситуацій. Влучання прийшлося безпосередньо в пожежно-рятувальний підрозділ. На момент атаки особовий склад перебував на виклику, тож у будівлі знаходився лише один рятувальник, і він, на щастя, не постраждав. Про це повідомили, звісно, у ДСНС. Ну і попри серйозні руйнування, загиблих і поранених вдалося уникнути. Зараз ви можете бачити на екранах наслідки рашистської атаки. І йдеться повідомлення про те, що попри все ми вистоїмо, як той державний прапор, що продовжує майоріти над зруйнованою будівлею пожежно-рятувальної частини, нагадуючи усьому світові про стійкість і мужність українських рятувальників навіть під ворожим вогнем. Такий допис також оприлюднили наші ДСНС.
Ну і бачимо також ще, нагадаємо, що російська армія ввечері 2 травня завдала серії авіаційних ударів по місту Куп'янськ, що на Харківщині, і внаслідок атаки також, на жаль, загинув один мирний житель, ще одну людину, ймовірно, шукають під завалами. Ось такі новини також з Харківщини ще так відбуваються. Ну і далі також поговоримо з вами ще й про те, що на Херсонщині та Запоріжжі відбувається. А саме там оператори безпілотних літальних апаратів беззупинно продовжують нищити ворога. Знову ж таки, повторюсь, на Херсонщині та Запоріжжі, і за останній час було знищено 42 спостережних пости, 103 місця перебування особового складу, 2 пункти управління та зв'язку, 5 авто бронетехніки, 6 антен, 2 комплекси РЕБ «Гроза», 1 гармата Д-30, а також 2 склади з боєкомплектами і 1 комплекс РЕБ. Ось такі от новини знову ж таки з'являються з півдня нашої держави. Ну і ще хочеться проговорити про те, що все ж таки наші підрозділи, вони роблять усе для того, щоб порушити логістику ворога, щоб дійсно ускладнити їм, так би мовити, життя на території нашої держави, тому що, знову ж таки, їх ніхто сюди не кликав, вони прийшли, вони чинять тут своє свавілля, вони чинять тут просто неймовірно жахливі речі. Наші Збройні Сили України роблять усе для того, щоб знову ж таки вигнати їх з території нашої держави і дійсно ускладнити їм тут життя. І от, до прикладу, 3-я штурмова бригада, вони ріжуть логістику РФ. Спалено гради і знищено техніку та екіпажі. А саме підрозділ «Фатом» протитанкового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади успішно уразив техніку та живу силу противника на одному з напрямків фронту. Відповідне відео було опубліковано у телеграм-каналі 3-ї окремої штурмової бригади. На жаль, не можемо вам показати відео через вразливість YouTube, але за бажанням ви можете його знайти знову ж таки на офіційній їхній сторінці у телеграм-каналі. Під час спроби організувати логістику окупаційні війська вони використовували автомобіль УАЗ, у якому перебували четверо військовослужбовців ЗС РФ. У результаті точного удару FPV-дрона ціль була знищена. Ну а крім того, за даними бригади, українські бійці уразили легкову та вантажну автомобільну техніку противника, квадроцикли, багатоцільовий транспортер «Легковик», мотолигу, а також замасковану реактивну систему залпового вогню «Град». Ну і також, до речі, зафіксовано успішне ураження ворожих позицій, з яких окупанти намагалися здійснювати вогонь у відповідь по дрону. Усі цілі були знищені точними ударами, ну а ударна робота 3-ї штурмової бригади вкотре демонструє нам ефективність застосування FPV-дронів у протидії ворожій логістиці та техніці. Тобто ось такі от мінуса відбуваються у рашистів з кожним днем, їх, як ми з вами бачимо, все більше та більше.
Ну і далі ще з вами поговоримо про новини з фронту, що там відбувається. Саме воєнний експерт Олег Жданов на своєму офіційному YouTube-каналі оприлюднив відео, де проговорив такі досить цікаві моменти про те, як наразі відбувається збиття дронів РФ на фронті, і про те, які наразі так атаки рашистів на фронті відбуваються. Дійсно досить цікаво та інформативно, тож давайте далі з вами його уважно заслухаємо.
Единственный способ борьбы – это механическое воздействие, то есть либо сбитие этих дронов дронами-охотниками нашими воздушными, стрелковым вооружением, либо накрывание объектов сетками. Ну вот даже те же ветки в посадке, они тоже защищают личный состав от воздействия дронов. Но если их нельзя обойти, а если их можно обойти, то, естественно, это не препятствие для оператора дронов. С нашей стороны такое же давление оказывается на врага. Но и поэтому вот сами боевые действия в Харьковской области довольно, довольно осложнены тем, что логистика, подвоз боеприпасов, продовольствия личного состава, эвакуация раненых, эвакуация подбитой техники, она очень и очень осложнена вот таким массовым применением дронов. Так что вот харьковское направление, северо-восток Харьковской области в основном характеризуется такой дроновой войной. Не только на этом направлении, на других тоже, но здесь как бы особо. Вот сейчас еще Краматорское направление тоже там идет такая, я бы сказал, серьезная дроновая война. Вот, и они тоже подтягиваются по уровню или по плотности применения дронов вот к харьковскому направлению. Ну а так наши войска отбивают все атаки противника и не допускают потерь позиций с нашей стороны. Так что линия фронта на харьковском направлении остается без изменений. Купянское направление. Тут 5 атак противника зафиксировано. Идет небольшое снижение активности. Опять же, враг в основном пытается активничать на правом берегу, продолжает перевозить пехоту на различных плавсредствах. Ну, в основном это лодки и плоты. Вот то, что они там колотят из досок и собирают из бревен, которые подвозят, вот они на них пытаются переправляться. Кто-то доплывает до правого берега, кто-то идет на корм рыбам. А те, кто переплыл, они пытаются пополнить ряды присутствующих на правом берегу Оскола и, конечно же, пытаются штурмовать наши позиции, пытаются просачиваться через нашу оборону с целью развития успеха, расширения плацдарма и так далее. Мы этого не допускаем.
Та линия фронта, которая сформировалась на Купянском оперативном направлении и включая плацдармы российских оккупантов на правом берегу Оскола, мы продолжаем удерживать ее без потерь позиций с нашей стороны. Поэтому, несмотря на 5 штурмов, Купянское оперативное направление остается линия фронта без изменений. Лиманское направление. Здесь продолжается, ну, я бы сказал, такой максимальный напор со стороны российских оккупантов. Ну, просто более 30 атак — это редчайший случай на Лиманском направлении. А так 25-30 штурмов за сутки они стараются держать здесь такой темп, атакующий темп на нашей позиции. В эти сутки прошедшие 27 штурмов нашей позиции было предпринято российскими оккупантами. Практически по всей линии фронта, от края до края на Лиманском направлении, особенно правый берег реки Жеребец, тоже здесь они пытаются расширить, но они рвутся к трассе, они пытаются выйти на трассу, чтобы перерезать дорогу Харьков-Донецк. Вот про эту трассу идет речь. Но на сегодняшний день, опять же, Лиманское направление продолжает показывать высокую стойкость нашей обороны. И что бы там ни писали российские пропагандисты, оборона наша стоит на месте. Позиции мы удерживаем. Да, есть трудности, да, есть определенные моменты, но тем не менее на данный момент линия фронта, опять же, и в эти прошедшие сутки, несмотря на 27 штурмов наших позиций, остается без изменений.